Без обстрілів, руйнувань та постраждалих минула ніч на Нікопольщині. Попри численні сигнали повітряної тривоги та загрозу артобстрілу, жоден населений пункт району не зазнав ворожої атаки. Рівень води у Каховському водосховищі продовжує падати. У районі Нікополя на ранок він становить 11,7 метрів, а з початку катастрофи на ГЕС загалом знизився на майже 5. Через це у Червоногригорівці зупинилися всі насосні станції. Закачати воду у систему більше неможливо. Людей просять перейти в режим жорстокої економії. Водночас у громаді готові розгорнути пункти видачі питної води. У самому ж Нікополі водопостачання є, однак подається зі зниженим тиском. 20 тонн питної води в пляшках відправили до Нікопольського району з Хмельниччини. Допомогу надали Томаківській, Червоногригорівській та Мирівській громадам. Там ситуація з водопостачанням наразі найважча. Обласна рада звертається з проханням про допомогу до всіх областей. Дніпропетровщині потрібна вода, резервуари для наповнення, засоби та системи очищення. Рівень води у ставку охолоджувачі ЗАЕС наразі стабільний. Про це повідомили в «Енергоатомі». Станом на ранок він сягає 16,6 метрів. Цього цілком достатньо, аби забезпечити потреби станції. Водночас Петро Котін попереджає про ймовірні ризики у зв'язку із замінуванням окупантами АЕС.
Ми знаємо, що станція дуже важко замінована, і це стосується периметру станції, також під'їзних шляхів до станції. Фактів того, що заміновано обладнання станції, у нас немає на сьогодні. Це можливо, але на це подивимось після того, коли зайдемо на станцію. Фактично. І перше, безумовно, будуть сапери, наші військові, які зроблять ДСНС, які зроблять це розмінування. Дуже важка робота їх чекає.
Вибухонебезпечні предмети та боєприпаси, які не спрацювали. Такі знахідки нині на березі обмілілого Каховського водосховища. Перебувати на прибережних територіях небезпечно. Про це попереджають у міськраді Нікополя. Влада закликає людей у жодному разі не підходити до сховища через постійні ворожі обстріли. Там, ймовірно, розкидані снаряди, які раніше були у воді.